Привіт! Гарних вихідних! Як у вас справи? Мені дуже цікаво, чи ви спробували свій інструмент творіння і змогли створити захисний щит. І головне його знайти і відчути. Якщо у вас все вийшло, я вас вітаю. Це дуже-дуже-дуже прекрасно. Ви на правильному шляху. Ви творці. І у вас все вийде. Гарного вам дня. І, звичайно, сподіваюся на ваші відгуки. Дуже цікаво почитати ваш досвід. Поділіться, будь ласка. Дякую. <laughs> Дуже-дуже дякую. Авах, бувайте! Чекаю вас в коментарях.